Привіт, від слухай. Я, я тут маю аж десять гривень. Це стільки за то можна купити. Ти, ти.
Mm. Так, як у тебе буде така пісня трошки.
Йо, годі. Його дня. Де? До, до, добрий день. День. Нам, нам, будь ласка, ска губа бубу та, та, та дві е, кислятинки.
Mm. Jo, jedna huba buba, a dwie,
Угу. Йо.
a dwie słodkie.
Йо. Йо, тобі.
Tak, pip, pip, pip.
Йо.
Pięć grywien.
Угу. Диви. Ось. Ось на.
Wiesz, pa.
Привіт, помовчи, мовчи.
Dam. Давай.
Дивись скільки. Ну. Ну, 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 прям, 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 прям дуже вже добре. Так, так що почнемо?
Mm.
А зачем скупи?
Ja tam dał пісню. Huba buba, a żółkeczko?
Так, так, з чого почнемо? З бабу чи з кислятинки?
Кислаточку.
Я тобі. Ти, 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 я, я вже варта, та ти зелену.
Ja.
І, е,
Mm.
Ой, це дуже кисле. Ой.
Mm.